На півдні неньки України чудове місто є Херсон. Зігріти сонечком та близьким і заколисаний Дніпром.
Я так люблю твої світанки, троянд та сильний спів.
І шурхіт листя під ногами, і смак солодких кавунів.
Наш Херсон святом любий, дихай, квітни і живи.
Україна вся чекає на херсонські кавуни. Вітають всі тебе, малята, твої назавжди херсончата.
Твоє життя раптово так змінилось в той день, коли постукала війна, і парк бузковий став печаллю. Ми чашу горя в день той випили сповна.
Тебе звільнили, і ми всі раділи, раділи так, що навіть чули небеса. Ти вдома, в вільній Україні. Нехай же дух херсонський не згаса.
Херсоне наш, ми знаєм, тобі важко. Постійні обстріли, тривоги, укриття. Місто герой, наші серця з тобою. Вся наша любов, вона твоя.
Незламний наш, поранений і гордий, ти витримаєш, вистоїш, і ми обов'язково відсвяткуємо твій день, найкращий день, у мирі і без війни.